Дорога замість приватного будинку, школа на місці вашої оселі, але багатоповерхівка на пустій комунальній землі. Фантазія? Та ні. Цілком реальна ситуація у Луцьку. Щось схоже відбувається зараз в районі вулиці Клима Савура, де приватний будівельник вирішив упорядкувати забудову. А точніше, так би мовити, намалювати собі цілий житловий комплекс, щоб потім мати змогу законно його збудувати. Мешканці мікрорайону та ряд землекористувачів, м'яко кажучи, були не в захваті від таких змін і виступили проти. У Луцькій мерії наче погодилися із людьми і буцімто стали разом працювати над тим, щоб цей мікрорайон мав гідний вигляд і врахував інтереси як приватного забудовника, так і людей, які роками там живуть чи працюють. Близько року тягнулася ця історія. Усі учасники активно співпрацювали з громадськими організаціями та урбаністами, щоб зробити район комфортним для життя не тільки собі, а й усім лучанам. Люди бідкаються, що весь цей час їм замилювали очі і казали, що пропозиції врахують. Але коли ж справа дійшла до фіналу, виявилося, пропозиції ніхто й не врахував. Але врахували побажання приватного забудовника, і житловий комплекс там таки лишили.
Ми подавали теж побажання і зауваження, ми подавали їх письмово. Міська рада нам відписувала, що ці побажання і зауваження передані до комунального підприємства, яке є проектантом, так, яке розробляє проект. І ми комунікували, була ілюзія ось цього всього, що все відбувається, план змінюється, наші побажання будуть враховані. В результаті ми побачили в квітні, що знову є проект рішення про підтримку цього проекту, і там зовсім інший план. Не те, що ми обговорювали, не ті побажання, що ми надавали, просто зовсім інший план.
Чому ж фінальний документ називають незаконним? Адвокатка Юлія Габрук каже, процедура створення такого документа порушена.
Виходить, що в нас є три плани, жоден з яких не пройшов громадське обговорення до кінця, по жодному з яких ні пропозицій, ні зауважень землевласників не враховано. Більше того, якоїсь письмової позиції від проектної організації, чому не враховано, теж не надано. І, відповідно, ми боремось за те, щоб не допустити прийняття такого рішення, тому що воно вже незаконне ще до того, як воно прийнято.
Згідно з законом, мерія спершу має надати дозвіл на розробку такого проєкту. Далі дотичні до цієї території люди мають право надсилати свої пропозиції щодо того, що ж вони хочуть бачити у своєму районі. Якщо ж якісь речі з об'єктивного погляду не можна втілити, мерія має аргументовано відмовити. Опісля прийому пропозицій йде розробка безпосередньо проєкту, і згодом його мають подавати на розгляд депутатів. У цьому ж випадку народився абсолютно новий план території, який не проходив жодних обговорень, хоч, згідно з законом, мав би. Під час засідання профільної комісії міськради у понеділок, двадцять восьмого квітня, вкотре обговорили забудову району.
Зокрема, представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход поцікавився, чому ж бажання мешканців не врахували.
Проводились громадські слухання. Ну і наскільки ми розуміємо, результати цих громадських слухань не враховані. Більше того, якщо підняти документи, то громадські слухання навіть не завершені були. Там були пропозиції провести там другий раунд цих слухань і вже тоді виносити цей документ на розгляд сесії. То скажіть, будь ласка, чому це все рік фактично без змін лежало, а те, що було обговорено і озвучено, не враховано?
Можна я, ну,
Головний архітектор міста Веніамін Туз зазначив, що було дуже багато людей, думок та суперечок. Тому вони вирішили просто-напросто не враховувати бажання людей.
Оскільки е, велика кількість землекористувачів, е, велика кількість людей, які мають свою позицію, свою точку зору на, на те, як буде використовуватися їхня земельна ділянка, компромісу між учасниками не, від, не, не відбулося.
Немає.
Тому ми поступили, ну, скажімо так, радикально. Да? Ми просто е, е, користувачів, які є, попадають в детальний план території, але не є замовниками цього детального плану, ми просто не чіпаємо.
Тому виходить, що на думку місцевих вирішили не зважати. Мовляв, біля вас виросте житловий комплекс, а ви не переймайтеся, вас це не обходить. Представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій запитала, чи дотримувалися у цьому проєкті державних будівельних норм. Адже багатоповерхівки з'явились, але є питання, чи з'являться відповідна для них інфраструктура.
Які там мають бути заклади, будемо брати до уваги і освітні заклади, про які я завжди говорю, яких нас не вистачає. І дуже часто маємо гарантії від забудовників, що вони щось там зроблять. В результаті, коли будується, ніхто контролю не, не, не веде за цим і ніхто нічого не будує. І в нас потім іде, що не вистачає садиків, не вистачає шкіл і всіх решт якби, структурних там, і будемо говорити і про паркомісця, і про дороги, і про вулиці, і про все остальне. Як можна тоді такий великий масив не брати до уваги інші ділянки?
Натомість Веніамін Туз відповів, це питання до тамтешніх землекористувачів. Але ж хвилинами раніше сам же ж Веніамін Туз говорив, що їхні інтереси вирішили не враховувати, бо не знайшли з ними компромісу. Разом з тим, засновник компанії «Ідейл» та власник однієї з тамтешніх земельних ділянок Вадим Махомет на своїй сторінці у Фейсбук зауважив, що вони надавали свої пропозиції. Ніхто не намагався стояти осторонь і всі намагалися робити мікрорайон комфортним для усіх лучан.
Домовились, що Департамент містобудування та земельних ресурсів в особі Веніаміна Туза візьме перелік пропозицій, вимог та побажань до розбудови району від усіх бажаючих зацікавлених осіб та впровадить усі зміни для якісного планування нового району в самому центрі міста.
А далі що? Нічого. Цілий календарний рік бездіяльність департаменту містобудування та земельних ресурсів. Йдеться у дописі.
Місцеві урбаністи та громадські організації пропонували і як облаштувати дороги, і як зробити проїзди, і як зробити пішохідні зони, насадження чи ті ж самі парковки. Але у висновку Луцькій мерії до того, як бачимо, не було діла. Після палких обговорень обранці навіть пропонували взагалі зняти з розгляду це питання і зробити усе так, як вимагає закон. Але не вдалося. Хоч проєкт можливої забудови на комісії не підтримали, він все одно потрапить на розгляд депутатів і за ними буде останнє слово – підтримувати його чи ні.